Вітаю вас на нашому каналі. Всі ми знаємо, що від того, як ми виховуємо своїх дітей, залежить все, що з них потім виростає. Неважливо, через що йде це виховання, власний приклад або наші намагання виліпити з дітей те, про що ми самі тільки мріяли. Я розкажу вам, навіщо я виховую у своїх дітях вільнодумство та поділюся тим, чому, коли побачила книжку «Казки на ніч для дівчат-бунтарок», не змогла пройти повз і принесла її додому. Тема допису – навіщо треба виховувати бунтарство у дівчат. Це красива та велика книжка, яка привертає до себе увагу не тільки назвою, а ще й якістю подачі. Книжка складається із величезної кількості історій про видатних жінок, розворот на кожну у вигляді коротенького допису та малюнка героїні. Тут є тенісистка Штефі Граф та письменниця Агата Крісті, співачка Мадонна та актриса Софі Лорен, скейтерка Скай Браун та пожежниця Сариня Срисакул, телеведуча Опра Вінфрі та цариця Нефертіті, і кого тут тільки ще нема – художниці, політикині, піратки, королеви, науковиці, безліч жінок, чиї історії вчать та надихають. Чи я прагну, щоб завдяки таким історіям про видатних людей мої діти були знаменитими та досягли того, чого не досягла більшість їхнього оточення? Ні, для мене це зовсім не важливо. Популярність має бути тільки наслідком, а не самою ціллю. Найбільше, чого я хочу, щоб мої діти були по-справжньому щасливими. А щастя – це завжди про власну свободу. Це про, можливо, все. Це про відсутність непереборних кордонів на шляху туди, ким ти хочеш бути насправді. Якщо хтось зміг це зробити, це означає, що і ти зможеш, якщо тобі потрібно. Кажу я собі та кажу всім іншим. Бунтарство для мене – це про особисту свободу, це вихід за межі уявлення про світ. Це чому б ні, якщо я цього прагну. Це сумніви стосовно правил суспільства та власних фізичних вад. Це не важливо, що про мене скажуть люди, важливо тільки те, що я сама про себе знаю. Це критичне ставлення до всіх слів типу «так заведено», «вважається», «так завжди було», «так кажуть люди». Боже, мене аж тіпає від них.
Навіщо виховувати бунтарство саме у дівчат? Бо <laughs> це буде набагато легше, ніж виховати бунтарство у чоловіків. Я не є шовіністкою стосовно чоловічої статі, але та кількість обмежень, які вже подолала жінка у патріархальному суспільстві та продовжує долати, робить нас по-справжньому всемогутніми істотами. Прагнення до свободи у нас в крові, бо жінка тільки нещодавно торкнулася власної свободи, але ще не досягла її повною мірою. Жінка навчиться сама бути бунтаркою, чоловік не бунтарити вже не зможе. Вільна жінка здатна бути поруч тільки з вільним чоловіком, чоловіком, якого вона поважає, з яким може бути тільки на рівних. А справжня повага – це не про страх або статус. Вона може бути тільки про вчинки. А вчинки – це і є перетинання власних меж, це і є особисте бунтарство. Поділюся з вами історією з книжки про співачку Бйонсе, для того, щоб ви уявили стиль книжки «Казки на ніч для дівчат-бунтарок» та захотіли придбати цю книжку та почитати більше історій для себе або своїх дітей. Бйонсе було шість років, коли її тато почав продавати квитки, щоб усі охочі могли прийти до них додому і подивитися, як танцює та співає його донька. Коли Бйонсе сказала мамі, що разом із друзями хоче створити гурт, та відповіла: «Добре, я пошию вам костюми». Так і народився гурт. Бйонсе була цілеспрямована, зосереджена і завжди хотіла якнайбільше дізнатися про кожен аспект музичної індустрії. Спочатку її менеджером був тато, але згодом дівчина вирішила, що хоче сама розпоряджуватися своєю кар'єрою. Її прикладом для наслідування була Мадонна, відома співачка та композиторка. Як і Мадонна, Бйонсе не хотіла просто стати популярною співачкою. Вона прагнула випромінювати силу та енергію. І досягла цього. Пісня за піснею, альбом за альбомом, концерт за концертом. Бйонсе прокладала власну стежку і надихала безліч людей по всьому світу. Вона співала про свободу, кохання, незалежність та біль. І про особистий біль, і про соціальну несправедливість. Бйонсе надихнула мільйони темношкірих жінок пишатися своєю культурою, своїм походженням, своїм унікальним стилем. Коли Бйонсе запросили виступати під час перерви між таймами Суперкубку США з американського футболу, наймасштабнішої спортивної події в Америці, вона вийшла на стадіон, ведучи за собою армію танцівниць, і всі вони були одягнені в чорне. Вона виконала запальну пісню «Formation», справжній гімн силі темношкірих перед сотнею мільйонів глядачів.
Нині Бйонсе вважається найвпливовішою поп-зіркою сучасності у цілому світі. Отака історія про бунтарку Бйонсе. Я дуже рекомендую цю книжку всім дівчатам, які прагнуть бути по-справжньому щасливими. З вами сьогодні була Ларіса Гуріна.